Я Аделі Пожеман-Понтет, і це Україна. Останні новини. Сьогодні ми продовжуємо розбирати реакцію НАТО на вторгнення 19 російських дронів у повітряний простір Польщі. Сьогодні четвер, 11 вересня, 3 роки і 201 день з початку повномасштабного вторгнення. До мене приєднуються заступник редактора з питань оборони Дом Ніколс і наш кореспондент у Брюсселі Джо Барнс.
Так, дякую, Лі. Привіт усім. Отже, це той зв'язок між військовими та політичними історіями продовження наслідків і впливу цих вторгнень дронів у повітряний простір Польщі. Отже, міністр закордонних справ Польщі сказав учора, що ці нічні вторгнення кількох російських дронів, здається, ми зупинилися на числі 19, у повітряний простір НАТО не були випадковою подією. Це Радослав Сікорський. Він сказав: ми не маємо сумнівів, що це не була випадкова подія. Ми маємо справу з безпрецедентним випадком нападу не лише на територію Польщі, але й на територію НАТО та Європейського Союзу. Пан Сікорський сказав, що російські дрони раніше заходили в повітряний простір Польщі, але цього разу ситуація була зовсім іншою. Він сказав, що коли один або два дрони це роблять, можливо, це технічна несправність. Отже, вчора вранці Північно-Атлантична Рада, це політичний орган ухвалення рішень НАТО, зібралася після того, як Польща запросила консультацію за статтею 4. Всі говорять про статтю 5 як про пункт взаємної оборони. Стаття 4 – це просто формальний механізм для зібрання альянсу для обговорення питання. Його востаннє використовували на початку повномасштабного вторгнення, але вчора було задіяно статтю 4 і відбулася ця зустріч. Тож дипломати та посадовці вирішили, що інцидент не був достатньо серйозним, щоб заслуговувати на дію за статтею 5. Джерело в Альянсі, яке спілкувалося з нами в Telegraph, сказало, ми повинні бачити це таким, яким воно здається, а не як напад. Цікавий погляд. Друге джерело сказало, що союзники були піднесені тим, що їм вдалося відбити першу пряму російську загрозу НАТО за його 76 років існування, що, знаєте, можна сказати, ці два твердження не обов'язково добре поєднуються. Друге джерело сказало, все вийшло так, як мало бути. Ми відреагували швидко і рішуче. Я не так впевнений. У будь-якому разі, вчора в Лондоні зустрілися країни Е5. Виступаючи разом зі своїми колегами-міністрами оборони, Джон Гілі, міністр оборони Великої Британії, назвав дії Росії небезпечними, безрозсудними та безпрецедентними. Він сказав, що вони досягли нового рівня ворожості проти Європи. Він сказав, ми побачили на східному кордоні НАТО серйозне порушення повітряного простору Польщі настільки глибоке, що аеропорт Варшави був закритий, а літаки НАТО збили російські дрони, що є першою оборонною дією такого роду з часів Володимира Путіна. Розпочав свій повномасштабний напад на Україну. Підтверджуючи зобов'язання Альянсу допомогти захистити Україну, він сказав, що Велика Британія повинна розглянути варіанти посилення захисту повітряного простору Польщі НАТО.
Він сказав, що Путін нас випробовує. Тож усі ці заяви трохи суперечать одна одній. Це і є складність демократії, але в такій серйозній ситуації, можливо, варто було б очікувати, що вони будуть трохи більше узгоджені. У будь-якому разі, інша робота колег тут, як розуміє Telegraph, Джон Гілі, як я сказав, міністр оборони Великої Британії, доручив військовим тут дослідити можливість відправки винищувачів RAF Typhoon для патрулювання неба над Східною Європою або, можливо, батареї ракет Sky Saber з королівської артилерії разом із наземним радаром. Міністр оборони сказав, що він попросив Збройні сили Великої Британії, цитую, розглянути варіанти посилення протиповітряної оборони НАТО над Польщею. Це сталося після того, як прем'єр-міністр сер Кір Стармер сказав своєму польському колезі, що Велика Британія готова підтримати НАТО і Польщу, щоб продовжувати захищати альянс у найближчі дні та тижні. Британія відкликала одну зі своїх шести систем протиповітряної оборони Sky Saber з Польщі наприкінці минулого року, після того, як вона провела майже 3 роки, захищаючи цю східноєвропейську країну. Польща, як ви пам'ятаєте, є основним логістичним центром Заходу для відправки важливої військової допомоги в Україну. Тепер королівські військово-повітряні сили раніше надавали кілька винищувачів «Тайфун» для місії повітряного патрулювання НАТО з авіабази Мальборк на півночі Польщі. Саме звідти у вівторок пізно ввечері були підняті нідерландські F-35. Але це було б поза чергою, якщо британці відправили б туди ще більше літаків. Це не є частиною місії повітряного патрулювання НАТО. Це була б пряма відповідь. Тепер Дональд Трамп відреагував на порушення польського повітряного простору, опублікувавши на своєму сайті Truth Social. Що це за порушення Росією повітряного простору Польщі дронами? Ось і почалося. Це було до вбивства Чарлі Кірка, консервативного інфлюенсера та ключового союзника містера Трампа. Тож, можливо, увага Дональда Трампа була відвернута в інше місце, і ми, можливо, не почуємо від нього багато більше про ці дрони в найближчий день чи два. Тепер Курт Волкер, колишній посол США в НАТО, був інтерв'йований на програмі BBC Radio 4 Today цього ранку. Він сказав, що НАТО має багато варіантів для відповіді на те, що він назвав навмисним вторгненням на територію НАТО. Він закликав до розширеної зони протиповітряної оборони, про що ми багато разів говорили в цьому подкасті, зокрема вчора. Пан Волкер сказав, що все в межах 200 кілометрів від кордону має бути задіяне. Він сказав, що НАТО навмисно уникає заявляти, що це був напад, щоб уникнути ескалаційної динаміки, але не може бути іншого пояснення. Він сказав, що така річ, як розширена зона протиповітряної оборони, була б доречною та пропорційною, тому що пілотовані російські літаки не підходять так близько до кордону. Тому будь-які дії НАТО полягали б лише в збиванні дронів. Просто технологія. Ідея полягає в тому, щоб не було втрат людських життів. Він сказав, що ми не повинні турбуватися про російську чутливість, оскільки вони нападають на нас. А щодо практичної здатності НАТО захищатися, він не був так стурбований. Він сказав, що принцип полягає в тому, що як тільки ви бачите, що це відбувається, ви організовуєтеся і готуєтеся до цього. Польща цього не очікувала, але діяла швидко.
І знаючи тепер, що це можливо з боку Росії, що це те, що Росія може зробити, НАТО має можливість збільшити свої можливості різними способами. Отже, це такі загальні речі, реакція на вторгнення дронів на даний момент. Але щоб отримати погляд з місця подій у Польщі, я б хотів сказати дякую слухачу з Варшави, який надіслав нам електронний лист на ukrainepod@telegraph.co.uk. Лист був надісланий вчора, коли вперше повідомлялося про вторгнення дронів. Наш слухач, який дав нам дозвіл прочитати це, я сиджу за своїм столом. Отже, це було написано вчора, ви пам'ятаєте. Я сиджу за своїм столом у фінансовому районі на 28-му поверсі, дивлячись на центр Варшави, поки пишу це. Я подорожував поїздом і метро сьогодні вранці, як часто роблю. Атмосфера не така, як була в лютому 2022 року. Я ніколи не забуду тишу в метро того дня, всі були приклеєні до своїх телефонів, відчуття страху та невизначеності. Коли ракета впала в Польщі наприкінці 2022 року, тоді теж був сильний страх. Більшість людей сьогодні трохи стривожені цим, але немає натяку на паніку і є відчуття, що військові можуть впоратися з такими вторгненнями. Я хочу дізнатися, чи вони були озброєні, чи це були приманки. Як побічна примітка, ми думаємо, що це були переважно приманки, дрони Гербера. У будь-якому випадку наш слухач продовжує. Мій колега сміявся з попередження, яке ми обидва отримали, що не можна торкатися збитих дронів. Здається, вся країна отримала це. Він прикріпив скріншот попередження, яке уряд надіслав з інструментом перекладу на мобільних телефонах. Слухач продовжує. Я радий, що їх збили. Румунія була занадто пасивною щодо речей, які потрапляють на їхній бік кордону, і росіяни відповіли більшою недбалістю. Я думаю, що більшість поляків вважають, що росіян провокує слабкість, а поважають вони силу і задоволені сильною відповіддю. Наразі, я б сказав, це сюрреалістично, наскільки все здається нормальним, враховуючи, що виглядає так, ніби минулої ночі ми зазнали прямої атаки. Гадаю, жабу вже зварили, ми більше не шоковані, з найкращими побажаннями від нашого чудового слухача у Варшаві. Тож дякуємо за це. Я вважав, що коментар про загальнонаціональну тривогу був особливо цікавим. Останнім часом було проведено кілька тестів. У нас у Великій Британії був один на вихідних. Усі наші телефони почали дзищати з повідомленням від уряду, що тестує екстрену відповідь. Очевидно, що вчора в Польщі це не був тест, але, здається, Німеччина випробувала подібну технологію цього ранку. Бундестаг, як нам сказали, був перерваний, коли надійшли сповіщення. Мені було б цікаво дізнатися, чи хтось ще в Європі або де-інде за останній тиждень, чи їхні уряди надсилали якісь тести на екстрену реакцію або повітряну тривогу, чи щось подібне. А ми на місці в Україні, знову ж таки, небагато руху. Трохи територій перейшло з рук в руки в обох напрямках, насправді просто на захід від Костянтинівки, але це все.
За останні 24 години Росією та Україною було випущено 66 безпілотників. Чотири з них прорвалися. У місті Суми на півночі були вражені школа та собор. Троє людей загинули по всій країні, інші поранені. Кілька цікавих історій, Адлі. Безпілотник української військової розвідки від ГУР вчора вразив багатофункціональне судно Чорноморського флоту Росії біля Новоросійська, завдавши значних збитків. Це повідомляє Генеральне управління розвідки. Отже, корабель проекту МПСВ-07 був відстежений і уражений під час проведення розвідки та патрулювання в Новоросійській затоці. Це в Краснодарському краї або біля нього в Росії, де базується Чорноморський флот, після того, як його витіснили з Криму. Отже, ГУР оприлюднило чорно-біле відео, на якому, за їхніми словами, вітчизняний безпілотник вражає місток корабля. У заяві вони зазначили, що в результаті удару були знищені системи радіоелектронної розвідки російського судна, і корабель був виведений з ладу та відправлений на дорогий ремонт. Зберігайте незалежне висвітлення там. У зв'язку з цим було знищено комунікаційну вежу, завод з виробництва засобів протиповітряної оборони в російському місті Тула, приблизно 300 кілометрів на північ від України, 180 кілометрів на південь від Москви. Це повідомляє проукраїнська партизанська група АТЕШ, яка заявила про це сьогодні вранці. У заяві вони сказали, це підприємство російського військово-промислового комплексу. Воно розробляє системи протиповітряної оборони, швидкострільні гармати та стрілецьку зброю. Зокрема, в цехах заводу збирають протитанковий ракетний комплекс «Корнет» і зенітний ракетний комплекс «Панцир-С». Група «Артиш», як ви пам'ятаєте, регулярно проводить диверсійні операції на військовій інфраструктурі на окупованій українській території та в глибині Росії. Гаразд. Ще кілька від мене, Едлі. Міністерство оборони Великобританії заявляє, що в рамках першого в своєму роді промислового партнерства Велика Британія та Україна будуть ділитися детальними проєктами безпілотників протиповітряної оборони разом з іншим обладнанням. Отже, цей перший спільний проект був оголошений міністром оборони на виставці DSEI Defense Trade Show у Лондоні. Defense Security Expo International, здається, це означає, підтвердить виробництво у Великій Британії безпілотника української розробки. Новий дрон-перехоплювач для протиповітряної оборони буде називатися «Проект Восьминіг». Його масово вироблятимуть у Великій Британії з метою виробляти тисячі на місяць для надання Україні. Перший дрон, розроблений в рамках цього проекту «Восьминіг», кажуть, був спроєктований Україною за підтримки британських науковців і техніків. Ну, так каже прес-реліз уряду, тому, мабуть, треба бути обережним. Кажуть, що це вже довело свою ефективність на полі бою, виявившись дуже ефективним проти дронів «Шахед». Тепер раніше цього тижня кілька речей, щоб вас оновити. Міністр оборони приймав свого українського колегу Дениса Шмигаля та інших європейських міністрів оборони в Лондоні на останній зустрічі контактної групи з питань оборони України, відомої як Група «Рамштайн». Це група з 50 країн, присвячена наданню військової підтримки Україні.
Тепер його співочолюють Велика Британія та Німеччина, ви пам'ятаєте, після того, як США трохи відійшли назад. Під час цієї зустрічі пан Хілі підтвердив, що Міжнародний фонд для України під керівництвом Великої Британії перевищив 2 мільярди фунтів стерлінгів у зобов'язаннях з фінансування від Великої Британії та 11 інших країн. А новини з минулої ночі: 400 мільйонів доларів США, виділених у рамках ініціативи допомоги Україні в сфері безпеки. Це програма під керівництвом Пентагону, яка постачає зброю Україні через контракти з американськими оборонними компаніями, була прийнята як частина оборонного законопроєкту на 890 мільярдів доларів США, який був прийнятий учора Палатою представників США.
Дякую, Дом. Давайте запросимо Джо Барнса, нашого кореспондента в Брюсселі. Джо, ви висвітлюєте розвиток історії з вторгненнями дронів з Брюсселя. Розкажіть, який там настрій і що ви чули.
Так, я кажу, що висвітлюю це з передової. Я думаю, що цікаво, ну, по-перше, речник SHAPE, що фактично є військовою штаб-квартирою НАТО, вийшов і сказав, ну, це вперше, коли ми зіткнулися з потенційною загрозою в повітряному просторі союзників за 75-76-річну історію Альянсу. Отже, 4 квітня, я думаю, це день народження НАТО фактично, це потенційна загроза. Але чому це був лише стаття 4, а не стаття 5? Я думаю, це через сприйняття, що це не був збройний напад, що зазвичай потрібно для інциденту за статтею 5. Єдиний раз, коли стаття 5 була задіяна, це після терористичних атак 11 вересня в Нью-Йорку та Вашингтоні. Отже, з людьми, з якими я спілкувався в НАТО, вони були досить задоволені тим, як все пройшло. По суті, вони відбили те, що це було, вони не вважали це нападом. Я перейду до деяких теорій щодо того, що це могло бути. Вони відбили, щоб це не було, з мінімальними зусиллями, і ніхто не постраждав. Їм вдалося зібрати два нідерландські літаки F-35, два польські F-16, кілька польських гелікоптерів, італійський літак раннього попередження AWACS. А на землі ракети не використовувалися, але я припускаю, що використовувався радар, наземний радар, німецька батарея «Patriot». Отже, насправді, вперше за десятиліття і десятиліття і десятиліття планувальники НАТО намагалися розробити потенційні плани та стратегії на випадок, якщо нас атакують або щось подібне станеться, що ми робимо. Насправді, виявилося, що ці плани працюють. Я думаю, що це було загальне відчуття, в основному, коли Північно-Атлантична Рада зібралася, було багато засудження цього інциденту. Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, виступив і назвав Росію та вторгнення безрозсудними. І я думаю, що Дональд Туск також висловився вчора. Він сказав: дивіться, ми ще не на межі війни. Тож навіть поляки казали: так, дивіться, це проблема, це дійсно погано, але це не той рівень ескалації. І знову ж таки, люди просто думали, що це означає, що система спрацювала. НАТО виконало свою роботу, і люди були задоволені цим. Я думаю, що інша річ, яка радувала людей, це дипломатична сторона справи. В основному військова відповідь була чудовою. Дрони збиті, ніхто не постраждав, ніхто не загинув, все пройшло без проблем. Але потім ви мали доказ, що органи прийняття рішень НАТО працюють добре.
І той факт, що насправді ідея, що це організація заснована на консенсусі, означала, що після того, як це було вирішено без інцидентів, це не переросло в те, чого ніхто насправді не хоче. І я думаю, ми всі можемо погодитися, що ніхто з нас насправді не хоче війни з Росією. І швидше за все, Росія не хоче війни з НАТО, бо це було б поганою новиною для всіх. Інтерес на місці, ви дивитеся на теорії щодо того, що насправді відбувалося, і це, ймовірно, було тестування або розвідувальна вправа від Путіна. Багато європейських міністрів висунуло це як своє перше звинувачення. По суті, чи перевіряв Путін, наскільки далеко він може зайти? Бо стаття 5 має рівень стратегічної невизначеності, але це означає, що Путін не знає, що це означає. Тепер він знає, що може, так би мовити, запускати якісь потенційно відволікаючі дрони в Польщу, може переривати авіатрафік. А аеропорт Жешув, один з основних або, ймовірно, основний вузол для військової допомоги Україні, був порушений на кілька годин без виклику сценарію статті 5. Отже, він це зрозумів. НАТО зрозуміло, що його протоколи працюють, тож, думаю, всі можуть бути задоволені, що це не переросло в щось більше, але я на цьому зупинюся.
Так, дякую, Джо. Ви кажете, що стаття 4 та механізми в НАТО були успішними. Це, по суті, постійно переосмислює поріг того, як ми реагуємо і чи вважається це нападом. Як ви вважаєте, на основі того, що було вирішено щодо вторгнення дронів, який тепер новий поріг? Радослав Сікорський з Польщі сказав, що це було нападом з самого початку. Потім НАТО вирішило, що це не напад. Який поріг, за яким ми вирішуємо, що це напад, на основі цього нового прецеденту?
Можливо, це трохи суперечливо, але я не такий зарозумілий, як деякі з них, і я розумію, чому політики це роблять, тому що це добре виглядає з політичної точки зору. Дивіться, ми в ситуації, коли готуємося до російської атаки, ми намагаємося переозброїтися і збільшити витрати на наші армії, ми намагаємося підвищити готовність до ситуації з рекордною швидкістю з часів холодної війни. Марк Руте насправді викладає це досить елегантно. Він каже, як політики ми повинні підготувати наших людей до того, що витрати на оборону, збільшені витрати на оборону, ймовірно, віднімаються з бюджетів на школи, на лікарні та на інші цивільні речі. Для людей, які роздувають вторгнення в Польщу, це добре, тому що вони кажуть, дивіться, насправді це приклад того, чому ми повинні готуватися і чому ми повинні витрачати гроші. Ось чому податки можуть доведеться підвищити. Ось чому ми відводимо кошти від школи ваших дітей або від охорони здоров'я та соціального догляду ваших літніх бабусь і дідусів чи батьків тощо, тому що нам потрібно зміцнити наші збройні сили, наші армії, щоб одного дня зустріти цю потенційну загрозу. Тому я думаю, що це добре грає на руку політикам, які, по суті, перебільшують і йдуть далі, ніж це є насправді. Щодо переосмислення визначення того, що становить атаку, я думаю, вони, ймовірно, бачать це в сірих зонах або в гібридній війні, тобто подібно до кібератаки чи чогось подібного, що, як ми знаємо, трапляється досить часто.
Росія, Іран, Північна Корея, інші, так би мовити, погані актори, або часто Китай часто звинувачуються в цьому. І вони ніколи не бачили, щоб стаття 5 була задіяна. Отже, я думаю, що саме це люди оцінюють у цьому процесі прийняття рішень, політики оцінюють це як щось інше, ніж повномасштабний напад.
Дякую, Еделі. Пара думок. Стаття 5 НАТО, блеф, суть у тому, що ми не знаємо. Єдине, коли це коли-небудь було застосовано, це після 11 вересня і не Сполученими Штатами, як багато хто думає. Насправді це було Північно-Атлантичною радою. Це дійсно призвело до реакції Альянсу, але технічно неправильно стверджувати, що США є єдиною країною, яка коли-небудь застосувала статтю 5. Але ця, як каже Джо, стаття 5 не означає, що всі миттєво виходять з казарм і починають стріляти. Це може або не може призвести до зобов'язання застосувати військову силу. І що це означає? Це не обов'язково означає танки та все інше. Це можуть бути інші види військової діяльності. Тож завжди, вже коли заглиблюєшся в статтю 5, це не є абсолютною гарантією, що люди починають поспішати на схід. А потім, як багато коментаторів говорили, і, звичайно, Єнс Столтенберг, коли він був генеральним секретарем НАТО, я думаю, що Марк Рютте також це робив. Насправді, я майже впевнений, що він це робив, ту довгу розмову про те, що означає стаття 5 для атаки в кіберпросторі або в реальному космосі. У який момент ви перетинаєте межу, щоб це стало збройним нападом? Що це означає? Тепер ця невизначеність може бути корисною, тому що це означає, що Росія не знає, що НАТО подумає і зробить. Немає шаблону, немає автоматичної реакції. Якщо ви зробите це, ми зробимо те. Тож невизначеність може бути корисною. Це також може бути зовсім некорисним, коли щось подібне відбувається і ніхто не знає, де межі, а ці розмови відбуваються в реальному часі і публічно на тлі галасу. Що ви збираєтеся робити з дронами, якщо вони прилетять сьогодні вночі, завтра вночі або наступного тижня? Тож, коротка відповідь: ми не знаємо, ми ніколи раніше не стикалися з подібною ситуацією. Тож, чи це стаття 4, стаття 5, чи це вважається слабкою відповіддю або корисно неоднозначною відповіддю, або, як сказав Курт Волкер сьогодні вранці по радіо, фактично з нуля можна сказати, що Польща та Альянс надали відповідь, яка була достатньо доброю на той день.
Це дійсно прояснює деякі моменти. Джо, у твоєму матеріалі, на який ми дамо посилання в примітках до шоу, ти сказав, що зростають попередження про те, що Росія буде готова атакувати НАТО через 5 років після закінчення війни в Україні. Чи можеш ти пояснити цю думку?
Я думаю, що Марк Рутте сказав, коли він приїхав на захід у Chatham House на початку цього року, що Росія може бути готова атакувати НАТО протягом 5 років. Він, по суті, намагався підкреслити ідею, що ми повинні перейти до 5% як мінімум для витрат на оборону. Данська розвідка оборони також використовувала ці 5 років Начальник німецької розвідки оборони раніше цього року попереджав, що це може бути готове протягом 4 років. І в основному, про що вони говорять, це те, що Росія зазнає повної зміни своєї економіки. Вона перейшла на військові рейки, як стверджують люди, з такою швидкістю, що вони думають, що приблизно до 2030 року вона буде готова атакувати НАТО. Я думаю, що більшість розсудливих людей, здається, припускають, і коли ви говорите з аналітиками, це залежить від закінчення війни в Україні, тому що тоді це дає їм час зосередитися на завданні переозброєння, а не на спробах воювати. І саме до цього Європа готується. ЄС має таку ініціативу під назвою «Готовність 2030 року». І вона, по суті, намагається зібрати багато показників, чи готові цивільні об'єкти, такі як лікарні, бомбосховища та подібні речі. І це намагаються зробити в рамках цієї ініціативи. Тож звідси і походить цей коментар у моєму матеріалі.
Дякую. І моє останнє питання до вас сьогодні. Вторгнення дронів сталося на тижні, коли знову починаються навчання «Захід» з Білоруссю. Я вважаю, що вони починаються в п'ятницю. Чи можете ви розповісти нам, що це означає і як цей контекст формує це вторгнення?
Так, Польща швидко оголосила, що дрони, які увійшли на її територію, всі походять з Білорусі. Запади, для тих, хто не знає, це величезні військові навчання, які щорічно проводяться російськими та білоруськими силами. Я думаю, що Дональд Туск вчора попередив, що це, по суті, підготовка або, принаймні, відпрацювання того, як виглядав би російський напад на НАТО через Сувальський коридор. Це такий вузький смужок території, який тягнеться від Калінінграда до Білорусі і вважається ахілесовою п'ятою НАТО, потенційно найбільш ймовірним місцем для російського вторгнення, фактично наземного вторгнення. Тому що якщо ви прорветеся через це і зможете пройти на розумну відстань, ви можете відрізати Балтію і подібне, тож це були б погані новини, і якщо ви хотіли б захопити шматок території від НАТО, це було б найкраще продумане місце. Ну, принаймні цього люди бояться. Тож навіть до вторгнення дронів нерви були трохи напружені. Польща вже вирішила закрити свій кордон з Білоруссю. Цього ранку поширювалися деякі фотографії, я не зміг їх перевірити. Здавалося, що Польща відправляла стримуючі сили якоїсь природи, включаючи деякі озброєні транспортні засоби та артилерію, можливо, танки ближче до свого кордону з Білоруссю. Отже, цей захід, який проводиться щороку, так, він викликає достатньо нервового напруження.
Україна The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та слідкувати за всіма новинами, аналітикою і репортажами з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на сайті www.telegraph.co.uk/Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог про Україну в режимі реального часу, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи думки регулярних учасників цього подкасту. Те ж саме ми робимо і для інших міжнародних новин, що надходять.
Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому застосунку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про нас у вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати запитання або залишити коментарі, написавши на електронну пошту ukrainepodtelegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на Х. Наші акаунти вказані в описі цього епізоду. Нас особливо цікавить, звідки ви нас слухаєте. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона. Переклади виконані Миколою Кузьміним та Альоною Гливко з St. James's Foreign Policy Group.